З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте лютого двадцять третього року російська армія втратила на війні з Україною близько ста сорока шести, ста сорока шести тисяч вісімсот двадцять військових. Втрати ворога за минулу добу склали близько дев'ятсот сімдесят осіб, тринадцять танків і багато військової техніки. Нагадаю, повномасштабне вторгнення Росії почалося не о четвертій ранку, а о третій сорок. На ділянці Луганського прикордонного загону а, в прикордонному пункті Зоринівка. Розвідувальна група ворога напала на прикордонний пост. Голова Держприкордонної служби України Дейнеко. Саме прикордонники першими зустріли ворога, який зі зброєю перетнув наш держкордон. У Білорусі одному з ракетних підрозділів наказали висунутися до призначеного району, а також підготувати техніку до бойового застосування. Про це повідомили у Білоруському міністерстві оборони. У межах заходів бойової готовності один із ракетних підрозділів виступається до призначеного району. Особовому складу належить відпрацювати комплексне заходів щодо обладнання району стартових позицій та підготувати техніку до бойового застосування. Про це йдеться в повідомленні. Міноборони Республіки Білорусь не повідомляє, про який підрозділ йдеться. Також не вказані види ракетних озброєнь, які має підрозділ. У Курській області Російської Федерації повідомили про суттєві прильоти і звинуватили у цьому Україну. За словами губернатора Романа Стар... Старовойта, внаслідок вибухів уламки, посічені споруди дев'ято дев'ято домоволодінь, є частковий обвал, розбиті вікна, зламані паркани. В одному з будинків стався пожежа сталася. Постраждалих унаслідок обстрілів немає. Також російські військові в ніч проти двадцять четвертого лютого завдали удари по гуртожитку в Херсоні. Будівлю, що є домівкою для багатьох херсонців, родин із дітьми, російські війська а, вкрива, а, в, вибачте, вкривали із артилерії. Один із снарядів влучив у стіну гуртожитку. Мешканці бігли у коридори, жахом дослухалися до страшних звуків. Вікна випадали разом із рамами. Уламки снарядів влучили у кімнати. Просто дивом люди не постраждали. Херсонська обласна комунальна аварійно-рятувальна служба за дорученням голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна оперативно закрила отвори у пошкодженій будівлі. Тож у оселях херсонців буде тепло та відносно безпечно, адже цей матеріал досить міцний.
Росіяни здійснюють обстріли на Донеччині, під їх прицілом, зокрема, Часів Яр. Території громади були обстріляні із застосуванням мінометів, артилерії та ер ес зе ве «Град». Про це повідомляє глава Офісу президента Андрій Єрмак. Більшість прильотів були між містом та селом Калинівка. Є поранений, а також пошкоджені будівлі. Бійці Нацгвардії у четвер ліквідували роту російських окупантів, яка пішла в наступ у складі трьох рот в районі Кремінної на Луганщині. Три роти пішли в наступ, повернулись тільки дві. Одна рота близько сімдесяти окупантів, а двохсотими так їх залишилося. А, кількість поранених не уточнюється. За словами Гайдая, на е, Білогородському напрямку ситуація стабільна. На Сватівському напрямку окупанти спробували наступати важкою технікою. Після невдалої атаки ситуація там також спокійна. В російському полоні досі перебувають шістнадцять прикордонників із острова Зміїний. Нагадаю, тоді, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в полон потрапило всього вісімдесят захисників України та цивільних. двадцять вісім з них були прикордонники. На даний момент дванадцять звільнено, шістнадцять ще в полоні. На жаль, ми не можемо впливати на ці списки жодним чином. Росія кого хоче, того і віддає. Жодної логіки не бачимо. Є люди, які з першого дня війни перебувають в полоні. Співробітники Служби безпеки України нейтралізували агентурну мережу еф ес бе і затримали шість російських агентів, які наводили російські ракети на лікарні у південних регіонах України. Вони збирали розвідані, розвідання про місця дислокації підрозділів Збройних сил України та правоохоронних органів України на території південних регіонів нашої держави. Один із зловмисників маскував злочинну діяльність під виглядом волонтера. А під приводом доставки допомоги на фронт він прибував на позиції українських захисників, де збирав розвідані на користь країни-агресора. Крім того, агенти об'їжджали прифронтову місцевість та передавали ворогу координати об'єктів критичної інфраструктури та соціальних установ, у тому числі місцевих лікарень. У регіонах Кавказу Російської Федерації відбувається прихована мобілізація, у тому числі в пенітенціарних закладах. У штабі повідомляють, що мобілізації підлягають всі чоловіки, незалежно від стану здоров'я та бажання воювати. Крім того, за даними Генштабу, значна частина мобілізованих – це громадяни, які відбували чи відбувають покарання в пенітенціарних закладах. Ув'язнених звільнюють за умови добровільної участі в бойових діях на території України. Йдеться в повідомленні.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.